Україні. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чимало представників української політики, в тому числі парламентарів, утекли за кордон. І хоч раніше український політикум толерував наявність проросійських сил у кулуарах В Р У, після повномасштабного вторгнення Р Ф розпочалася боротьба з цією агентурою Кремля. Вже двадцятого березня Рада національної безпеки та оборони заборонила діяльність дванадцяти політсил, серед яких і О П З Ж. Проте після кількох місяців відсиджування за кордоном деякі проросійські політики все ж згадали про свої мандати та вирішили повернутися в Україну, щоправда, ненадовго. Так, нещодавно візит в Україну здійснили нардепи від забороненої партії О П З Ж Вадим Столар та Ігор Абрамович. Вони були присутні на лише одному засіданні парламенту за майже рік часу, а при спробі повернутися за кордон Абрамовичу вдалося вислизнути, натомість Столара не випустили з України. Про це повідомив журналіст У П Михайло Ткач з посиланням на джерела в правоохоронних органах. Після відвідин Верховної Ради і гарантування збереження мандатів до завершення каденції, депутати від забороненої О П З Ж Вадим Столар та Ігор Абрамович вирішили довго не гостювати в Україні та повернулись в Дубай та Монако відповідно, написав Ткач. Джерела у правоохоронних органах інформують, що Ігор Абрамович з короткою зупинкою на святкування дня народження мера Харкова в Ужгороді минулого тижня повернувся до славетної справи оборони Монако. А от депутат Столар затримався на декілька зустрічей і вирушив на дубайську передову вчора. За даними джерел у правоохоронних органах, ані вчора, ані сьогодні Столар так і не пройшов кордон і був вимушений повернутись до Києва. Зараз він активно контактує із представниками влади. Джерела серед прикордонників кажуть, що по Столару наразі стоїть заборона на виїзд. Така поведінка колишніх нардепів вказує на те, що механізм контролю влади за роботою Верховної Ради України наразі недосконалий і потребує негайного втручання додаткових інстанцій. Адже хіба можуть народні обранці, які кинули країну на початку повномасштабного вторгнення і повернулися лише заради галочки та збереження мандатів на одинадцятому місяці війни, мати право вільно роз'їжджати за кордонням? Чи в принципі вони мають право на депутатські привілеї? Відповідь очевидна. І насправді можливість позбавити таких кадрів мандатів є. Одна з підстав – зміна місця проживання, адже їх фізично немає на території України вже рік. Щоб це було доведено, думаю, будуть встановлені факти, надані певні документи від міграційної служби та прикордонників. Очевидно, що ці люди перебувають за кордоном на певних підставах, мають громадянство чи подали документи як біженці, зауважує заступниця голови фракції «Слуги народу» Євгенія Кравчук. Водночас юрист Андрій Магера підкреслює, що керівництво парламенту завжди мало інструменти для позбавлення нардепів їх повноважень з цієї підстави, адже в В Р У зафіксовано, як довго вони не відвідували засідань. Голова В Р У і раніше мав запити в Де Пе Ес У чи органів Ем Зе Ес інформацію щодо перетину кордону парламентарями.
Під час воєнного стану депутати взагалі зобов'язані з'являтися на засідання. А в нас депутати проживають за кордоном. Факти про відсутність депутата в Україні є, а парламент не вживає ані заходів для того, щоб офіційно з'ясувати, де він, ані заходів для припинення його повноважень. Очевидно, що інструменти є, а Раді бракує політичної волі розв'язати це питання, переконаний Магера. Славнозвісні депутати О П З Ж Вадим Столар та Ігор Абрамович, які не відвідували Раду з початку повномасштабної війни в Україні, і тут раптово взяли участь у засіданні парламенту дванадцятого січня. Найкращий цьому приклад. Чи дорівнює втеча за кордон зміні місця проживання, аби стати підставою для втрати мандату, мають встановити правоохоронці. Та й цю задачу, на думку юристів, правоохоронцям могла б полегшити Рада, якби прописала в законі обмеження на перебування народних обранців за кордоном під час воєнного стану. Окрім того, фахівці з конституційного права не виключають, що після перемоги України у війні вісімдесят першу статтю основного закону варто доповнити такими підставами для позбавлення мандатів, як заборона політичної партії та тривала відсутність на засіданнях В Р У. Проте чекати перемоги, дозволяючи нардепам не відвідувати засідання та самовільно їздити за кордон, не найкраща ідея. Парламент повинен змінити механізм контролю над народними обранцями або шляхи позбавлення мандатів тих, хто відверто нехтує своїми обов'язками. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.